В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отець Андрій щойно сказав, що тема сьогоднішнього Євангелія якраз для байдарочників. Ми щойно приплили із походу, із експедиції, як каже пан Святослав. Але я хочу сказати, що всі ми, всі християни, маємо бути, якщо не байдарочниками, то принаймні рибарями, тими, хто ловить рибу у сіті Господньої проповіді, у сіті Церкви Христової. Маємо бути дійсно тими рибалками, тими ловцями людей, якими нас усіх, не тільки апостолів, а всіх нас, бо всі ж ми апостоли, всі ми маємо бути святими, всі ми маємо бути оцими рибалками, якими у оцій сіті Господній, Церкви Христової, цієї всесвітньої мережі, яка існувала ще задовго до тих мереж електронних, які потім виникли вже в наші часи, оцю сіть Церква Христова уловлює людей. І яке велике щастя, що наш Бог – це не якась розмита субстанція, не якийсь грізний там перун чи ще якийсь, який блискавки з неба кидає, чи ще щось страшне робить. Не якась субстанція така незрозуміла, розмита і яку не можна руками помацати. А яке велике щастя, що Христос, друга іпостась Пресвятої Тройці, став людиною, став таким же, як і ми всі, прийняв людську плоть, освятив людську природу і таким чином поставив нас, людей, людський рід, на рівень із Богом, тому що Він поєднався із ним. Хоча, здавалося б, це в голову вмістити неможливо, як може Бог з'єднатися із тварю, із оцим смертним творінням, яке недосконале, яке грішить, яке відвертається від Бога. Але Господь наскільки любить нас усіх, що прийшов у цей світ і з'єднався, поєднав божественне і людське, освятив нашу людську природу і по своїй смерті, і воскресінні, і вознесінні возніс його на небо, проклавши нам шлях до Бога, до вічного життя. І велике щастя, що ми, християни, віруючі люди, маємо можливість, коли ми відвертаємо свій погляд від Бога, коли ми На манівці сходинок із цієї крутої стежки, яка веде до Царства Небесного, завжди є той, хто готовий нам подати руку. Він завжди стоїть біля наших дверей, нашого серця, як говорить Іоанн Богослов у Апокаліпсисі, і чекає, поки ми постукаємо у ці двері. Багато людей, які живуть, можна сказати, навіть побожно, добре живуть і роблять багато добрих справ, але живуть без Бога, без віри в серці. І кажуть, ну от бачите, і ми такі ж, як ви, ми добро робимо, і ми і благодійністю займаємось, і любимо тварин, і любимо свого ближнього, так само, як і ви. Але ми не віримо в Бога. Але що Господь говорить? Що без мене не можете творити нічого. Тобто нічого доброго у цьому світі, яке увійде у це вічне життя, у Царство Небесне, його немає, якщо не Господь це робить разом з нами. Якщо ми не робимо це в ім'я Господнє і в ім'я Бога, який любить світ і який цей світ живить, який не десь там далеко, як отець Андрій завжди цитує поета, що там десь на хмарах сидить і п'є нектар, і йому байдуже до цього світу. Господь промишляє цим світом кожної миті і в кожному місті, промишляє над кожним, не тільки над віруючими людьми, а і над невіруючими, і над безвірниками, і тих, що хулять Слово Боже і своїм життям просто знелюднюються. Він і над ними теж промишляє, і про них піклується. Він і на них посилає дощі, і сонце на них світить. Але кожна людина, яка вірить у Бога і яка в ім'я Господнє живе у цьому світі і робить цей світ кращим, наскільки більше вона отримає нагороду, коли Господь прийде судити живих і мертвих. І тому ми, браті і сестри, маємо відповідально ставитися до своєї віри. Ми маємо завжди пам'ятати, що є той, хто готовий простягнути нам руку, коли ми побачимо під ногами безодню і злякаємося, і почнемо тонути. Ніколи не пізно нашу руку простягнути, ніколи не пізно покаятися, навіть в останню мить можна розкаятися і війти у Царство Боже. Тож будьмо достойними цієї Божої любові до нас. Амінь.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.